Сьогодні буде розмова про ялівці. Буду показувати тільки стрижку ялівців. Це Skyrocket. І це він. Такі ялівці, ну, 4-5 тисяч гривень коштують. Це той же Skyrocket, висота 2,5 метра, застрижений в конус, ну, 1500 буде коштувати. Ялівець Blue Alps. Діаметр більше 2 метрів. Застрижений квітку. Йому тільки один рік. Буде ще набиватися і далі, буде цікава форма. Я надіюся, доживемо до того часу. Ну, поки що, я думаю, він тисячі на 3 потягне. Такий варіант. Дві. Стрікта. Дві. Звичайний колоновидний, 1,5 метра висота. 1000, прошу. Ось різні варіанти скайрокетів, різна форма стрижки. 3-5, в залежності від сложності. Від сложності. Є торг, як кажуть автомобілісти. Ось ялівець такої форми. Дві. Ці вже більш продвинуті повише. Такий три буде коштувати. Спіраль. Теж ялівець Blue Point. Ну, десь до 2 метрів висота. Три. А це Blue Point. Це помпони. Ну, я 4 за нього хочу. Висота у нього 1,5 метра. І такий варіант. І такий варіант. Теж шари чи кулі. Прошу, 3. Монарх. Висота 1,5-2 метра. Різні варіанти. Ну, це ж від 3 до 7 великі, двохметрові. Цей 2,5 метра. 10. Такий можна поторгуватися і за 7 віддати. Такі варіанти є. Тут висота поменше. 1,5-170. Це ще тільки готовиться, ще не готовий. Blue Alps. Нівакі. Ну, трошки підмонтажити треба. Ну, вже зараз він коштує 3000. Такий Gold Star. Такий варіант. Є такий. В залежності від розміру.
Да, і сложності від 3, від 2 до 4. Є така штука. Висота метра 3, мабуть. Приблизно 5 тисяч гривень. Китайський обеліск. Різна висота. Ну, такі, ті, що вище, мабуть, 180 висота. Ще колоновидний красавець. Півтори висота, близько 2 метрів. Готова огорожа, паркан із скайрокетів. Висота 3 метри. 3000 штучка. Посадив і забув, від сусіда заховався. Ну і такий варіант. Теж висота 3 метри. Приблизно майже у всіх, може, трошки вище, трошки нижче. 3 метри 3000. Торг. Такий є варіант. І такий. Порядка 5 тисяч. Колоновидний. Висота більше 2 метрів, ну, порядка 2,20, мабуть. Ширина крони внизу порядка 30 сантиметрів. Ну і є нестрижені форми. Це в основному горизонтальні. Це нана, це хец, таке більше метра в розмахі вже. Gold Star невеличкі, відповідно, та є й великі, кому треба. Тепер це ковер Green Carpet, мабуть, чи той Blue Carpet, скоріше всього, швидше за все. І це коза.